Для вас це близько 15 хвилин вільного часу, а для когось врятоване життя. 450 мл зданої крові може допомогти трьом захисникам або ж цивільним. Зробити хорошу справу прийшов і Дмитро, чоловік військовослужбовець. Розпочав шлях донорства з Red Brunch у Veteran Hub ще у 2021 році. Цього разу це вже його сьома здача крові.
Тут, розумієте, не так, як мотивація. Я вважаю, що на період війни це обов'язок кожного громадянина здавати кров, кому дозволяє здоров'я, тому що це ресурс, який дійсно потрібен, важливий, і він дійсно рятує життя.
А Тетяна прийшла здавати кров уперше. Розповідає, процедура безболісна.
Ні, не страшно, не боляче, все добре. Голова не крутиться поки що. Буду ще долучатися до подібних акцій або просто ходити в центр переливання крові.
Тетяна прийшла разом із колегою. Станіслав здає кров удруге. Вже знає, що одна донація може врятувати три життя, тому планує здавати кров і надалі.
Якщо чесно, я до цього ніколи не здавав кров, тільки з початком війни я задумався, ну, що можна робити, як можна допомагати і так далі, як приймати участь, і відповідно ось обрав такий формат донорства.
Протягом 2 годин до донації крові долучилося 20 людей, а це майже 9 літрів крові та 60 врятованих життів. Провели Red Brunch у Veteran Hub. Це вже 16-й такий захід, організований в закладі.
У нас точно є постійні донори, які приходять на цю подію і на інші події, але, власне, культура донорства у Вінниці точно формується. Ми надаємо цьому максимальний супровід, підтримку, бо, власне, це дуже актуально для сучасних подій, які відбуваються в нашій країні. Тож ми, власне, до цього максимально активно дотичні.
Здати кров може кожен, хто не має хронічних хвороб та після огляду лікаря. Наразі є потреба в усіх групах. Проте найбільше не вистачає першої з негативним резусом. Вона підходить всім. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.